Підліткове, переросте, там, переродить ще щось. Не переродить і не переросте. Хітяра в дерматології. Отже, пілінгозалежні люди. Я знаю, що треба для твоєї шкіри. Це не метод лікування, але це непогане доповнення. Погане це доповнення, не треба нічого там доповнювати. І при цьому всьому, що ми маємо? Гайд по акне. Я вибачаюсь. Це що, так працює? Вітаю! З вами знову я, Софія, дерматолог. І сьогодні я підніму одну з найпоширеніших тем. Це, звичайно, що хітяра в дерматології. Про це говорять багато людей. Це є прям цілі, знаєте, як отряди воїнів акне. Тож, так, це найпопулярніша тема, і ми її будемо піднімати тут дуже часто. Отже, я, в принципі, вже багато розказую про те, що в себе в Інстаграмі і в Тіктоці, про те, які є методи лікування акне, що це взагалі хвороба, хронічна, всі нюанси. Але все ж таки попадаються такі, знаєте, найчастіші питання, що ми зустрічаємо, це, наприклад, людина, яка приходить непідготовлена морально, яка пройшла вже двісті етапів чисток, пілінгів, яка вже витратила кілька років на всю цю історію. І приходить, ми отримуємо там план лікування, все розказали, і таке питання ні з того, ні з сього, а коли мені знову можна робити пілінги? Отже, пілінгозалежні люди. Наголошую, що на фоні лікування акне не можна використовувати агресивні косметологічні процедури. Пілінги можуть бути у вашому житті, але вже після етапу завершення лікування. І загалом пілінги і чистки не є методом лікування акне. Про це, дякувати богам, на сьогоднішній день говорять вже дуже багато. Але все ж таки є там типу, це не метод лікування, але це непогане доповнення. Погане це доповнення, не треба нічого там доповнювати, все окей. Або є щось типу, давайте зробимо чисточку, з цього почнемо, а далі там дають плани лікування. Так тож робити не обов'язково починати з чисточки, тобто можна лікуватися абсолютно спокійно і без цього. Так само, як і пілінги, якщо це особливо ретиноїди, про це ми будемо тут теж дуже багато говорити, бо ми на стороні доказової медицини, тому про ретиноїди тут буде багато інформації. Отже, особливо коли це системні ретиноїди, в жодному разі не можна робити на фоні лікування пілінги. Як вам б не хотілося, є деякі умови, коли це можна додавати до планів лікування, але це точно не старт. І Точно не в тих об'ємах і не ті пілінги, про які зазвичай мріють люди, що ти чимось намазав, з тебе зняло твою шкіру, повністю так зняли, <laughs> і нова вже без висипів, без нічого. Так це не працює. Друге найпопулярніше питання в контексті акне – це в чому мені треба обмежувати себе в житті, яка ж, е, е, люди кажуть, розкажіть вже, яка ж таки їжа викликає то акне. Загалом ніяка. Акне – це в більшості генетично обумовлена хвороба, яка передається спадково, а також може бути пов'язана з порушенням статевих гормонів. В контексті їжі є деякі нюанси, коли є чутливість підвищена до швидких вуглеводів, тобто в деяких людей дійсно на фоні такого харчування може бути більше висипів. Але не в контексті, що якщо ви елімінуєте там якісь продукти з свого раціону, то акне так раз і в один день, там, ну, хоч, хоч і за три роки нікуди не подінеться. Тому такий метод не працює. Я, знаєте, людина, якої хейтерів небагато, а, чесно кажучи, я їх ще в очі не бачила, але думаю, що після цього відео вони точно будуть. Отже, люди, перестаньте продавати марафони та гайди по лікуванню акне. Ну, кожна ситуація, так, є єдині плани, вони вже написані, це є протокол. І дійсно лікар підбирає серед існуючих методів, не якісь свої авторські вигадані схеми, а серед існуючих методів підбирає оптимальний для вас метод лікування акне. Але ж все ж таки, дивіться, гайд по лікуванню акне – це загальна інформація, яку вам надасть ваш лікар. Я б сказала, що навіть більше інформації надасть стосовно вашої ситуації, як себе треба правильно вести, аніж просто знатися, які є ліки від різних форм акне. Тобто гайд не допоможе вам вилікувати марафон акне також, ну, це щось, це щось страшне, чесно. Зараз буде моя улюблена рубрика десять прикладів, чому так не треба робити. От, наприклад, якби ви прийшли до стоматолога, ну от вам продали гайд, які бувають види карієсу. Як це зарадить у вашому житті? Ну, типу, ви такі почитали, м, в мене такий-то вид карієсу, давай я зараз собі залізу в рота і сама все справлю. Ну, так ж не можна робити. Те саме, як якщо ви там недосвідчений автомеханік, вам продали гайд, як там міняти резину, от вам гайд, міняйте. Ну, ви ж розумієте, що це дурня, що люди будуть робити це в спеціалізованих місцях, то чому я не розумію, люди не так відносяться до лікування акне, наче прищі це щось таке, знаєте, там, підліткове, переросте, там, переродить ще щось. Не переродить і не переросте. До цього треба відноситися як до повноцінної хвороби, до речі, спадкової, до речі, хронічної, тобто досить тривалої. І е, швидкого рішення не буде. Мені вилітає просто Такими масами той таргет про те, що е, я знаю, що треба для твоєї шкіри, я знаю там те, те, те. Відкриваєш цей пост і там поїхали. Та, ті ретиноїди, те все дно, давайте робити пілінги, чистки, підберу там кислотний якийсь догляд, ти сидиш, думаєш, та за що? Та за що це все? Це не працює. Працюють нормально підібрані плани лікування і, до речі, не завжди з першого разу лікування акне це тривало, це рік, може й бути більше. Тому не купляйтесь на дешеві заманухи, бо насправді дурень платить двічі. Раз уже торкнулися струн моєї душі, то поїдемо тоді вже в сторону оцих таргетованих реклам. Я не знаю, чому мені їх випадає дуже багато. Це одна з зараз найпопулярніших моїх тем в сторіс в Інстаграмі. Обговорювати оці маркетингові е, заманухи. Коротше, ще є така розповсюджена, такий крючок розповсюджений. Вилікувала акне собі, вилікую і тобі. Я вибачаюсь. Це що, так працює? Ну, тобто, друзі, е, мені здається, що це не той показник якості. Наприклад, е, то, що я можу там, ну, от, наприклад, мої пацієнти вилікували акне собі, та то ж не означає, що вони його можуть вилікувати всім, бо в них був чіткий план, що треба робити відносно тієї стадії акне, яку ми маємо, і, звичайно, що вони її собі вилікували. Ну, тобто, якщо людина підібрала свій якийсь індивідуальний спосіб догляду, там, зазвичай це кислоти, які, до речі, дуже сильно спалюють шкіру, якщо неправильно користуватися. Великі комбінації, ці кислоти і вмивачка, і спонжі, і якийсь ще пілінг домашній, і тонік. Не може бути на акне так багато е, оцих активних компонентів, ну, дивлячись ще яка стадія. Але в будь-якому разі так можна догратися до періорального дерматиту, до контактного дерматиту, до просто подразнення шкіри. Тобто це так не працює. І якщо людина підібрала свій якийсь індивідуальний момент, або там три-чотири засоби, то ж не означає, що ну, то є лікування. Е, розумієте, акне – це хвороба, яка є в, у всіх підручниках, яка є на сайтах дерматологічних, яка є в протоколах дерматологічних. Це не якась рідка, вигадана або нікому невідома хвороба. З нею все чітко прописано. До речі, відносно цієї хвороби дуже чіткі протоколи, немає якоїсь води, там, типу, цей метод працює там на тридцять відсотків, цей метод там на двадцять відсотків. Дуже чітко є ланки, є е, рівні препаратів від легкого до найважчого, ну, конкретно в стадії, тобто, що він працює на всі стадії акне. Це одна з тих хвороб, яка найбільше в нас розкрита, і при цьому всьому, що ми маємо?
Гайд по акне. Отже, не травмуйте свою шкіру, не травмуйте своє життя психологічне тим акне, лікуйтеся правильно і бажаю вам гарного дня.